Зараз вам таку історію розкажу. Такого ви точно ще ніде не чули. Та стовідсотково. Пригоди нової почти в селі. В якомусь глухому селі десь на Закарпатті. Жінка робить замовлення, там на велику суму, щось на тринадцять тисяч, робить завдаток тисячу гривень, в неї остається наложка дванадцять тисяч гривень. І вона хоче, щоб ми зробили адресну доставку. Робимо адресну доставку. Вчора кур'єр їй дзвонить, що їде до вас, у вас тут є посилка з килимами. Все, вона чекає, кажу, чекаю вас, все супер. Він приїжджає і каже, що у вас велика сума переказу, більше п'яти тисяч гривень. Вас потрібно ідентифікувати, оскільки це банківська операція, більше п'яти тисяч гривень нам потрібно вас занести в базу. Ну, це логічно, це всі про це знають. Жінка злякалася, розкричалася, виз-, визвала міліцію до працівника нової пошти за те, що він требує від неї паспорт, документи. Накричала на нього при міліції, що він хоче вкрасти в неї гроші. Та міліція, походу, така сама, як і та жінка. Шарпає того працівника нової пошти. А він ще, походу, на машині, яка іденти-, не ідентифікована, тобто без знаків там розпознавальних. В общем, така історія. Заблокувала свої телефони. Ми не можемо дозвонитися. Той працівник нової пошти ледь, ледь виніс звідти ноги. Посилка їде до нас. Но я надіюся, що серед моїх слідкувачів немає таких вовків. Ну це справді. Це десь в дикому селі і то. Люди, трішечки спілкуйтесь. Спілкуйтесь один з одним. Дивіться більше TikTok про нову пошту. Всім гарного дня!